Сьогодні в енергоманії. Україна шукає швидкі та ефективні рішення заміщення природного газу альтернативними видами енергії. Стануть у нагоді і сучасні енергоефективні технології. Дах будинку може стати оригінальною тепловою станцією. Генеруємо тепло за допомогою скляної черепиці. Сам собі енергетик. Сумчанин збудував власноруч вітрогенератор і планує взятися за біокотел. В умовах, коли Україна має великі проблеми з поставками природного газу та наповненням своїх газосховищ, коли майбутній опалювальний сезон очікується напруженим, важливо відшукати та втілювати швидкі і ефективні рішення по заміщенню блакитного палива. Цьому й був присвячений вже третій семінар-практикум з впровадження енергозберігаючих технологій та альтернативних видів палива, що пройшов у Житомирі. Про нього у спеціальному репортажі розповіли журналісти Житомирської держтелерадіокомпанії Михайло Синьогуб та Юрій Киричук.
Учасники семінару практикуму ознайомилися з новими проектами, які вже почали діяти в Житомирі з питань енергоефективності. В Житомирській обласній психіатричній лікарні вже не використовують природний газ. Тут від нуля і під ключ введено в дію прогресивний модуль котельні компанії «Крігер», яка ж до того і взяла на себе всі обов'язки і щодо утримання всього комплексу об'єктів енергозабезпечення та наповнення котельні альтернативними місцевими видами палива.
Таких объектов на Украине мы сдали уже более 40, и опыт, досвід у нас большой. Реально вход в этот бизнес частным инвестициям в ЖКХ уже есть логический и экономический смысл. Поэтому бояться этого не надо. На сегодняшний день мы на рынке продажи тепла уже более 6 лет. В лес мы еще не вошли. Мы собираем все, что сегодня находится вокруг леса, и даже еще на дороге не вышли, потому что не забираем мы оттуда сырья. Сырья на сегодняшний день, биосырья, в большом количестве.
Серед переваг Які і відзначали учасники цієї наради, представники бюджетної сфери, є і те, що відходи переробки альтернативних видів палива практично зведені до нуля, а реалізація європейських стандартів зовсім не дозволяє викид у повітря шкідливих речовин.
Мені сподобався сьогодні проєкт, який започаткувала компанія «Крігер». Вони фактично поставили повністю механізований котел, який здатний опалювати 25 тисяч квадратних метрів площі приміщень та будівель. І що дуже чудово в цьому механізмі, що починаючи від забору на площадці або в загрузочній ямі тої самої тирси, або альтернативних видів палива, там лузги, пелетів, все за рахунок гідрокомпенсаторів чи гідроподачі йде на шнек, на ленточну подачу. Фактично все керується із блоку управління. І коли дивишся на кінцевий результат, залишки після спалювання, то невелика кількість золи говорить про те, що фактично все перетворюється в КПД, перетворюється в енергію.
Під час семінару практикуму також продемонстровано нові технології щодо відмовлення від природного газу та перехід на нічний тариф використання електричної енергії. Зокрема, у Центральній міській лікарні номер 2 та в Центрі матері і дитини в Житомирі та в котельні підприємства «Житомиртеплокомуненерго» по вулиці Київській, 25 вирішено цілодобове постачання гарячої води як і для лікарень, так і для дитячих садків.
Коли ми розпочали роботу відповідно до цього постанови уряду, у нас були перші пропозиції біля 50 котелень перевести на альтернативні джерела опалення. Сьогодні ми, провівши вже після селекторної наради ще одне навчання і одну нараду з обласним керівництвом і з керівниками структурних підрозділів районів і міст, ми вже маємо визначення і маємо пропозиції на 169 котелень. 170 котелень сьогодні ми готові запропонувати нашим інвесторам, щоб вони розглянули можливість по переведенню котелень з газового опалення на альтернативні джерела.
Пленарне засідання відбулося в обласній державній адміністрації за участю першого заступника голови обласної державної адміністрації Геннадія Дмитренка. Тут розглянуто пропозиції багатьох компаній з питань впровадження сучасних систем збереження усіх видів енергії.
Полтавщині, за попередніми підрахунками Департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації, через підвищення ціни на газ необхідно зекономити щонайменше 28 мільйонів кубометрів природного палива. Саме тому модернізація систем теплопостачання, переобладнання котелень як ніколи на часі. Як на Полтавщині залучають внутрішні та іноземні інвестиції у переоснащення житлово-комунального господарства, у сюжеті Євгена Ковальчука та Костянтина Яхновського, журналістів Полтавської держтелерадіокомпанії.
Минулого 2013 року на Полтавщині витратили більше 200 мільйонів гривень на технічне переоснащення підприємств житлово-комунальної галузі. Здебільшого це власні кошти підприємств, зазначають у профільному департаменті облдержадміністрації. Частково фінансують ці витрати і місцеві бюджети. На реалізацію ж регіональної програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства з державного бюджету з початку 2014-го виділили мізерну суму.
На превеликий жаль, у нас на термомодернізацію з боку держави допомога за останні декілька років, у мене по пам'яті ці цифри, не дуже була велика допомога. Це вона відраховується буквально декількома мільйонами гривень. На жаль, держава наша, як ми бачимо, непроста фінансово-економічна ситуація, і дуже важко сподіватися на те, що будуть значні фінансові допомога для приведення і проведення, тим більше такого важливого, як термомодернізація житлового фонду.
На реконструкцію об'єктів теплопостачання Полтава Теплокомуненерго цього року планує витратити більше 30 мільйонів власних коштів. Більшість грошей піде на встановлення більш економічних котлів і газових пальників.
Раніше тут стояло 8 котлів НІІ-105, які вже морально застаріли, неефективні, зношені. І на зміну їх ми проводимо реконструкцію, встановлюємо котли Вісмани, Вітаплекси. Буде стояти 3 котла потужністю по 1,95 МВт і один котел 0,7 МВт. Загальна потужність після реконструкції буде складати близько 6,55 МВт. Економічно во всьому. Буде економити паливо, газ, буде економити електроенергію завдяки встановленню енергоефективних насосів. У нас будуть стояти вілонасоси, які дуже економічно вигідні.
Згідно нашими планами, реалізація заходів інвестиційної програми, які передбачені у 2014 році, дасть можливість підприємству зекономити енергоресурси загальною вартістю, яка перевищує 6,5 мільйонів гривень. Середній термін окупності заходів інвестиційної програми не перевищує 4 роки. І на протязі цього терміну інвестиції, які були вкладені в Реалізацію заходів будуть повернуті.
Нині на балансі Полтава Теплокомуненерго 91 котельня. Третину з них уже переобладнано. І ці котельні тепер працюють в автоматичному режимі. Цього року нові котли встановлять ще на двох котельнях. З початку року власним коштом підприємство замінило на нові понад 14 кілометрів теплових мереж.
Монтаж труби БУ, порив прийшов при гідроіспитаннях, і міняємо на нову діаметр 325 труби. Отопительний сезон буде зимою, значить, не буде поривів, іспитуємо літом, щоб зимою не рить, щоб отоплення працювало.
Загалом торік комунальні підприємства області залучили близько 40 мільйонів доларів іноземних інвестицій. У профільному департаменті облдержадміністрації підрахували, мінімальна потреба для наведення ладу у житлово-комунальному господарству Полтавщини до 20 мільярдів гривень або приблизно 2 мільярди доларів.
Замініть лампи розжарювання на енергозберігаючі. Утепліть оселю. Слідкуйте за станом сантехніки. Хочеш комфорту? Споживай енергію розумно.
Доведеться обмежити споживання природного газу на Прикарпатті. Як це зробити, аби від цього не страждало населення, бюджетні заклади, школи, дитячі садки, лікарні? Про це радилися представники місцевих районних держадміністрацій та міськвиконкомів. Подробиці у сюжеті журналістів Івано-Франківської обласної телекомпанії «РАІ» Ліліани Хомишин та Андрія Українця.
Зменшити споживання газу на 30%. Такі умови поставив уряд перед керівниками областей. В режимі жорсткої економії житиме тепер і Прикарпаття.
До кожної області буде приведений і наданий баланс споживання газу помісячно. Відповідно, ми зобов'язані дотримуватись цього ліміту споживання. В противному випадку будуть зменшувати тиск газу. Основне завдання – це розробити кожному району. Це є просто наказ, будемо так говорити. Програму заходів щодо зменшення об'ємів споживання газу.
Найбільшим споживачем природнього газу є населення. Тут одними роз'яснювальними роботами не обійдеться. Якщо буде потреба, опалювальний сезон розпочнуть пізніше і зменшать середню температуру обігріву на 2 градуси.
Будемо надіятися на те, що зима не почнеться дуже швидко і раптово, як починається наших комунальників. Знову ж таки, тут буде стояти суд перше організаційне питання, коли починати опалювальний сезон. Його можна починати на початку жовтня, його можна починати в листопаді. Знову ж таки, залежить від температурних режимів. Але зараз у Мінрегіоні, в профільному міністерстві, якраз розглядається перегляд температурних режимів роботи. Тобто, можливо, десь буде зменшено не 18, а там 16. Тобто тут треба зі всіх сторін економити газ по мірі можливості. Тому що ви ж прекрасно знаєте, що вже майже місяць ми взагалі не споживаємо газ з боку з кордону з Росією. Тобто треба розраховувати на свій власний ресурс, на свою свідомість, на свою українську ментальність і старатися економити де тільки можна.
Школи, лікарні та інші державні заклади уже переходять на альтернативне опалення, зокрема дровами. Крім цього, у Снятинському районі уже ведуться роботи щодо обігріву приміщень електрикою.
Ми бачимо в перспективі це процес з електрикою з сонячними батареями. Це ми вже цим займаємося в районі. От з Словацькою народною Словаччиною це співпрацюємо. І ми будемо в дальнішому теж вишукувати це, що можна на електриці, які об'єкти. Мається на увазі дитячі садочки, мається на увазі невеликі об'єми, мається на увазі там, де можна ефективно використовувати нічний тариф і так далі.
План заходів щодо зменшення споживання газу має бути розроблений керівниками районних адміністрацій всього за тиждень, і вони особисто звітуватимуться за показники перед обласним керівництвом.
Дах з черепиці популярний у людини далеко не одну сотню років. Виготовлена з глини натурального матеріалу, черепиця вкривала і будинки стародавніх римлян, і наших сучасників. А ось шведські технологи розробили дахове покриття з черепиці, для виробництва якої теж залучають природні матеріали, але це не глина. Дах, вкритий такою черепицею, вигляд має фантастичний, тому що зроблено його зі скла. Та перевага такого даху не лише у його казковому вигляді. Прозора скляна черепиця – це популярний у світі принцип два в одному. Окрім того, що черепиця вкриває будинок, вона ще його і обігріває. І вже вам не потрібні дорогі сонячні колектори, хоча й воду та повітря для вас підігріватиме сонце. За таку простоту і економічність шведська скляна черепиця навіть отримала кілька років тому низку престижних нагород. Щодо характеристик скляної черепиці, насамперед усіх заспокоїмо. Вона виконана з міцного скла і добре тримає удар, через що і термін служби її значно більший у порівнянні з черепицею керамічною.
Фішка скляної черепиці в тому, що вона монтується на покриття з нейлону чорного кольору, який, як відомо, відмінно поглинає сонячне світло. Під полотном є спеціальні отвори для вентиляції. Повітря у пустотах під черепицею циркулює і нагрівається. Воно й передає тепло через спеціальні акумулятори воді, яка підключена до системи опалення будинку. Така черепиця працює навіть у похмурі дні чи вночі, оскільки тепло у повітряних карманах зберігається надовго. Скляний дах стане в нагоді навіть у північних регіонах. До речі, від снігу цей дах чистити не потрібно, сніг сам тане і сповзає донизу. Вага кожної плитки зі скла приблизно така сама, як і у керамічного аналогу. Технологія монтажу не відрізняється від традиційної. Фахівці стверджують, що їх система здатна генерувати не менше 350 кВт тепла на 1 квадратний метр. Показники залежать від кліматичних умов, кута нахилу даху та його просторової орієнтації. Ясна річ, схил даху на південь чи захід прогріватиметься краще і тепла для опалення даватиме більше. Нині скляні опалювальні системи у формі черепиці активно використовуються у Іспанії, Швеції, США та Канаді. Сучасна будівельна галузь шукає цікаві рішення, які б базувалися на затребуванні у споживача натуральності та ефективному споживанні вже давно недешевих енергоносіїв. Шведська скляна черепиця, здається, і є одним з таких чудових, економічних і просто красивих рішень.
Приехала к друзьям в Японию и получила массу удовольствия. Мне было очень интересно и странно, потому что это был 2005 год. В 2005 году, как вы понимаете, наша страна абсолютно развивающаяся страна. И о экологии как о социальной политике страны мало говорилось. И вообще ничего для этого практически в 2005-2006 году не делалось. Переехав туда, у своего менеджера я увидела на крыше, это было недалеко от Осаки, она живет, на крыше у нее большая батарея солнечная и ветряная электростанция высокая <laughs> стоит прямо во дворе. Мне было очень странно это поначалу. Потом вечером я услышала милый женский голос, какой на японском языке говорил о том, что спасибо большое, за день я сэкономила такое-то количество электроэнергии, собрала такое-то количество энергии, было растрачено такое-то количество электроэнергии до утра. Я поняла, что это разговаривает электростанция. Спросив у Фуэсан, как это происходит и что это вообще такое, она мне объяснила, что все приборы в доме работают на двух электростанциях. На солнечной батарее, громадная солнечная батарея на всю крышу, потому что принято в Японии строить маленькие невысокие дома, и, соответственно, крыши плоские и большие.
И замечательная <laughs> станция, ну, такая, знаете, штука стоит во дворе, <laughs> смотришь на нее, она вращается. Ну, казалось бы, зачем во дворе такая штуковина? Оказывается, это очень полезно. Ты абсолютно автономен от всего электричества, которое есть вокруг. Ты сам себе делаешь приятно, тебя не выключают из розетки, тебе не перестают подавать в телевизор электроэнергию. И потом ты сохраняешь природу вокруг. Не надо перерабатывать такое количество воды в электростанциях для того, чтобы у тебя, у единственного, у любимого было электричество в доме. Это же здорово, господа. <laughs> Опыт действительно классный, и я потом поняла, что у нас тоже стали ставить, вот под Киевом я видела несколько таких электростанций ветряных, когда люди ставят. Это большое вложение, я согласна, с финансовой точки зрения это большое вложение, но если учитывать, что в загородных домах мы платим не так, как платим в городских домах, да, то есть сумма оплаты гораздо выше электричества и газа в том числе, так это же просто колоссальная экономия. Мы окупаем это. Ну, если посчитать, наверное, за года полтора можно окупить такую электростанцию, солнечные батареи у себя на крыше. Поэтому это действительно здорово. И хорошо, что мы сейчас к этому пришли. Уже пришли, уже встали, уже открыли дверь и занимаемся политикой экономии собственных ресурсов. Это очень здорово. Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Збережемо енергію разом. Я вас кохаю.
Щоб упіймати сильний вітер і генерувати за його допомогою електричну енергію, лопаті намагаються підняти вище. Для цього турбіну і встановлюють на чималій висоті на міцних баштах. Зазвичай їх виготовляють з металу. І тут якраз криється факт, який полюбляють використовувати критики зеленої енергетики. Так, вітрова енергетика дружня до довкілля, ну майже дружня. Але якщо вийти за межі стадії генерації струму і подивитися на процес виробництва обладнання для вітроустановок, від екологічності, кажуть критики, не залишається й сліду. Сталь для башт не лише сам по собі дорогий матеріал, але й під час її виробництва витрачається чимало енергії та продукуються шкідливі викиди у атмосферу. Зваживши на все це, німецька компанія Timber Tower вирішила принципово розв'язати проблему і запропонувала більш зелений варіант обладнання для вітроустановок. Її спеціалісти розробили і спорудили першу в світі вітротурбіну потужністю у кілька мегаватт з дерева.
Змонтували її в Ганновері. Башта Timber Tower складається з кросклеєних панелей з деревини та поверхневих компонентів, які виробляються за межами монтажного майданчика, повідомляє сайт EnergySave. Готовий прототип башти має восьмикутну форму та заввишки 100 метрів. На вершині башти встановлено вітротурбіну Ventus 77 з ротором діаметром 77 метрів та вагою майже 100 тонн. Фахівці Timber Tower стверджують, що маса та діаметр і основа башти з дерева еквівалентні звичайній сталевій башті. Форма її також може бути не обов'язково восьмикутною, а й, наприклад, мати 12-кутний перетин. Висота дерев'яної башти може сягати навіть 200 метрів. Технології Timber Tower дозволяють це. Нині в компанії працюють над підкоренням висоти у 140 метрів. Гарантійний термін дерев'яної вітроустановки складає не менше 20 років. Вона відповідає усім нормам протипожежної безпеки. Щодо екологічного ефекту, представники компанії звертають увагу, що одна 100-метрова дерев'яна башта заощаджує близько 300 тонн листової сталі і скорочує ймовірні викиди в атмосферу СО2 в межах 400 тонн. По завершенні терміну експлуатації башту з дерева легко можна переробити. Спеціалісти Timber Tower сподіваються, що випробовування прототипу та підключення вітроустановки до загальної електромережі будуть успішними, і їх розробка матиме гарне зелене майбутнє. Звичайно, виробництво вітроустановки з дерева може наразитися на критику захисників лісів. Але ж ми не будемо доводити ситуацію до абсурду і розуміємо, якщо людство не планує завтра повернутися у кам'яну добу, воно змушене користуватися природними ресурсами планети і так чи інакше впливати на довкілля. Інша справа, наскільки розумно воно це буде робити. Країна шукає заміну природному газу. Чиновники, експерти та пересічні громадяни сперечаються, які держава надасть преференції тим, хто купує обладнання для генерації енергії з альтернативних джерел. А молодий сумчанин Віталій Христюк не чекав на результати суперечок і власноруч спорудив у себе на присадибній ділянці вітроустановку. Працював над нею хлопець цілий рік. Результат його роботи бачили журналісти Сумської держтелерадіокомпанії Юлія Настенко та Сергій Лазаренко.
Віталій у свої 25 вже має чим похвалитися. Хлопець власноруч збудував домашнє джерело альтернативної енергії. Каже, змалечку мріяв бути інженером.
Ну, у меня с детства такая тяга к механике. Я не могу дня прожить, чтобы ничего не придумывать. <laughs> Постоянно думаю, ночами иногда не сплю.
І такі жертви мають свої плоди. З допомогою вітряка він вирішив економити, адже тарифи зараз, дай Боже.
Идея пришла еще в институте, когда на лекциях была лекция про альтернативные источники энергии. Ну и решил построить.
Перший ескіз хлопець спроєктував ще восени 2008-го. На побудову машини пішов ще рік.
Принцип работы основывается на преобразовании ветровой энергии от лопастями. Лопастя приводятся в действие силой ветра. И преобразование в электрическую энергию для отопления.
Каже, за основу взяв схеми з інтернету, далі дав волю власній фантазії та навичкам механіка.
Ну, это автоматика. Сюда приходит энергия, и полностью здесь стоит мини-компьютер, так сказать, управляет ветряком. Если сильный ветер, там защита идет, ну, останавливает его.
А от креативних ідей Віталія не зупинити. У планах побудувати ще й котельню, аби повністю перейти на альтернативні джерела енергії.